Я завжди навесні у солодкому сні, наче в казку, у ліс поспішаю. Білий гомін беріз, тихо шепчеться ліс. Блідий місяць за хмар виглядає. Предковічний, густий, ліс поліський сумний, серед лісу простора галява. Невеличкий струмок з хащі лісу біжить і впадає у озеро мляве. Очерет шелестить, тихе озеро спить, вкрите ряскою й жовтим лататтям. Над водою туман. То лежить, ніби пан, то хвилює од вітру завзяттям.
Провесна, по узліссі, ще дерева без листі, але вкриті вже бростю й росою. Сон трави перший цвіт, ніжний пролісків квіт зачаровують своєю красою.
Якщо радість у вас, якщо настрій погас, чи міська метушня притомила, в тому місці лишіть, в ліс спішіть хоч на мить, на весняних розквітчених крилах. Поспішайте у ліс, до розквітчених беріз, до ялин і до сосен, тут ви вловите спів весняних солов'їв і берізки з коханим кленом. Дуб, осика, калина, вільха, граб, горобина. Чи то верби розпущені коси вас в обійми візьмуть, настрій гарний дадуть і до п'янкого танку запросять. Неповторна краса, як ранкова роса, з чим порівняти тебе, мій краю? Заповідний мій ліс, я у тебе весь вріс, і про тебе цю пісню співаю. Поспішайте у ліс, поки є ще в нас ліс. Тут наснагу і настрій черпайте, бо можливість таку на своєму віку не знайдете ніде, так і знайте.